Типові фрази твоєї вчительки.
Так, діти, записуємо швиденько число, класна робота. Оксана Іванівна, а яке сьогодні число? Ну, зранку було 20. Так, дівчата, а я не зрозуміла. Чому це ви так ходите на уроки? На що тут маскарад чи дискотека? Ану бігом пішли це все змили з себе. Я щось не зрозуміла, Іване, а де ти був на першому уроці? То я просто маленькій дівчинці кошеня допомагав діставати з дерева. А може в тебе запалення хитрощів? В тебе як не гімно, то тріска, як не срачка та пердячка. Віка, я не зрозуміла, а чому це ти розмовляєш? Хочеш тут замість мене стояти розповідати? Іван, ану швидко мені щоденник на стіл. А, дома він забув, а голову ти дома не забув? Два в журнал. Пишемо А плюс Б у квадраті дорівнює А квадрат плюс 2АБ квадрат плюс Б квадрат. Іване, очі в зошит! Слухай, а ти теж так на стільці гойдаєшся? Чи в тебе батько мільйонер хоче прийти в школу поремонтувати? Задня парта! Я вам не заважаю? Хочете замість мене тут стояти і урок вести? Діти, за 40 років, скільки я тут працюю, ось такий найгірший клас я ще не бачила. Ви до школи навіщо ходите? Покурити чи що? Чи позадиратися, га, Іване? На уроках треба слухати вчителя і вчитися хоч щось. А не мені тут на стільцях гойдатися, ходити курити, я книжку забув, зошит забув, так діти не годиться. Чи мені йти до директора, га? Ось такого найгіршого класу в мене ще не було. Це жах, а не діти.